Коли є порушення, має бути покарання.
Щоб ми
Не буде покарання, не буде визнано, що порушення, нашу країну чекають дуже сумні часи.
Георгію, яке покарання, не знаю, в перспективі може отримати Дмитро Кулеба? Чи не отримає?
Ну, вони ж, як правило, працюють в політичній площині, да, і відповідальність, як правило, не лише політична частіше. Ми говоримо, от Сергій каже про те, що не можна допускати, коли порушуються закони і немає покарання, має бути після факту порушення. А скажіть, будь ласка, ми в парламенті працюємо, ми законотворці, та, законодавці. У нас, ну, не знаю, чи щодня, бо не фіксую, але, ну, дуже часто, регулярно порушується закон про регламент, наприклад, це теж закон. Порушується дуже часто. І в тому числі ми іноді там подаємо ці так звані блокуючі постанови про скасування, де ми так само в аргументації вказуємо, що було порушено такий, такий, такий пункт регламенту, тому ми там, да, просимо скасувати це рішення. Хоча я не пам'ятаю, не знаю, чи було колись в історії парламенту, щоб блокуюча постанова була результативною, але принаймні вона є. Більше того, я вам скажу, колеги, що кожного сесійного дня в парламенті починається робота з порушення закону. Починається робота з порушення закону про державний гімн України. Абсолютна більшість наших колег, і спікер, я стежу за ним, і чую навіть, співає гімн «Браття українці», а в законі про гімн «Браття молоді». Ну, що ми хочемо від громадян? Ну, можна ж, напевно, якщо ми кажемо, що краще українці, то можемо змінити. Можемо змінити і, ну, просто не треба...
Я Молоді, а всі українці.
Не треба ж, треба бути, скажімо так, правдивими, да, і казати. Давайте називати речі своїми іменами. Якщо треба, то змінимо, але не порушувати і казати, ні, ми не порушуємо. Ми білі пухнасті.
Ви знаєте,
І я хочу сказати, Лана, ще знаєте про що?
Але це не закон.
Закон про державний гімн України.
Це текст гімну.
Ні.
Це текст гімну.
Закон про державний гімн України. Ви можете відкрити. І зміну до нього вноситься.
Він затверджує, мелодію і текст.
Да, Тобто він зафіксований в законі про державний гімн України. Тому ми порушуємо, ну, я і Острівець біля мене, кому я звернув увагу.
Ну, давайте так, як мінімум, будь-яка особа, яка є громадянином України, має поважати свою країну і поважати себе, знати гімн. Це тут Георгій в цьому прав. Да? Але головне, я хотів би додати те, що Георгій каже, і підтримати його в тому, що жодного порушення не може бути з боку державних осіб, ну, посадових осіб, які тим паче публічного характеру, тим паче на такому рівні. Я ще раз кажу, це буде цепна реакція. Люди зрозуміють, що в цій країні, в нашій державі можна порушити закон.
Пане Сергію, нас переконувати точно не треба.
Ну, це так. Це як зелене світло, зелене світло, що ви можете їхати, да, на будь-який
Бо ми якраз за те, щоб не порушувати закон.
Да, Георгій,
напрямок. Будь ласка.
Я доскажу, що тут звучало про мотивацію, так, і я згідний.
Георгій, скажіть, да.
Дивіться, навіть якщо дивитися на цю вужчу проблему з цими консульськими послугами, ну, наприклад, можна було в очікуванні змін і бажаючи десь, скажімо так, підштовхнути когось до, можливо, там невеличкого відсотку тих, які от після цього приймуть рішення, хоча я вважаю, що ні, рішення приймаються інакше людьми, і навпаки, там свободолюбивий український народ навпаки діє, да, коли не змушують, він йде. Але можна було, наприклад, внести зміни, сказати, дивіться, там для тих військовозобов'язаного віку і стану, які прийдуть в цей період, ми і підпишуться, що вони готові по першому, кажуть, зову там держави повернутися і піти служити, ми безкоштовно цю послугу, підтвердиться просто, і ми вас покличемо. А для тих, хто напише, що я там, не знаю, з якихось причин, наприклад, там, да, ну, з релігійних, наприклад, бо то Конституцією гарантується, да, не готовий на військову службу, а вам в два рази дорожче, умовно.
Теж заохочення. Теж заохочення. Правильно. Правильно.
Ну, це так, да? І це було б все-таки дії з боку мотивації. А ми просто, нібито дбаючи, ви кажете, дбаємо про людей. Я думаю, що ви стикалися в своїй роботі із сумною частиною. Я іноді чув, коли там у когось ставалося, ну, відходили в інший світ люди, які були за кордоном.
Так.
Було частіше це, коли працюють, там, да, ну, було таке один раз знайомий, там, що він десь виїхав у відпустку, і теж, ну, так сталося. Да? І коли я чув, скільки їм обходилося повернення тіла в Україну, ні, це робила не держава.
Це страшенні гроші.
А ми кажемо, що держава дбає про своїх громадян. Так, можливо, в цій ситуації, хоча б в цей трагічний період, держава би гарантувала, що якщо людина не може, бо є різні, є там, не знаю, якісь, це може статися з мільйонерами, з мільярдерами, то і для них не проблема, там, плюс-мінус там, тих 10 тисяч, 20, 50. А для тих, хто не може, може держава гарантувала би, що хоча б тіло повертало би громадянину України безплатно в Україну і доставляло би вже до місця поховання.
Да.
Так, пане Георгію,
Спасибі, Георгію.
Цього немає.
Да.
передбачено, я коли керував консульською службою, це був обов'язок консула за рахунок консульського фонду відправляти на батьківщину репатріація будь-якого загиблого. Більше того, у консула обов'язок оглянути труну, виписати свідоцтво про смерть, виписати документи, що немає хвороб вірусних для того, щоб виїхати з тої країни і перетнути і доїхати до родичів. Це все за рахунок бюджету. Нічого не змінилося.
Не виконується просто.
І ми з вами щорічно ухвалюємо. Той, хто не виконує цю консульську функцію і не сплачує репатріацію загиблого або вбитого громадянина України з-за кордону до родичів сюди на поховання, той порушує бюджет
Ну і
Колеги,
України і консульський
померло, бо вони помирають.
да, спасибі. Ви знаєте, я дуже часто чую.
статут.